Добрий ранок, хлопчики та да дівчатка. Діти, коли я сьогодні відчинила вікно до нас в групу, залетів ось цей конверт і потрапив мені прямо в руки. Як ви думаєте, що там? Скажіть, а ви хочете дізнатися, хто його написав? Я дуже хочу. Давайте прочитаємо. Добрий день, діти. Я королева незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, задач. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі дітки, тому я вас запрошую до себе в гості. Але перш ніж потрапити до мене, вам потрібно виконати завдання. Чекаю зустрічі з вами з повагою, королева! Ну що ж, ви хочете зустрітися з королевою? Тоді вирушаємо у подорож. А ось і перше завдання. Чарівні задачки. Вісім спілих грушок на гілчці гайдались. Три грушки з'їв павлушка. То скільки груш засталось? Так, діти. вісім мінус три дорівнює п'ять. Наступна задачка. П'ять маленьких білченят у кубельці спали. А ще троє білченят на гіллі стрибали. Всіх тих білок полічить, мамі білці поможіть. Який приклад ми запишемо? П'ять плюс три дорівнює вісім. Купила в крамниці сестричка сім метрів шовкової стрічки. Три мені віддала, а скільки ж собі взяла? 7 відняти 3 дорівнює 4. І остання задачка. Петрик книги протирав, на полиці їх складав. Ось поклав він 6 книг, потім ще 4. Довго думав і гадав, стільки всіх книжок поклав? Який приклад запишемо? 6 плюс 4 дорівнює 10. Молодці малята. Наступне завдання сусіди. Тут ми з вами зустріли незвичайні, а цифрові будиночки. В них мешкають цифри, які зовсім не знають своїх сусідів. І королева дуже хоче, щоб ми допомогли цифрам. Допоможемо! Які сусіди цифри три? Два. І чотири. Так, вірно. У цифри три і п'ять. Хто сусід? Цифра чотири. Так. А у цифр чотири і шість. Цифра п'ять. Молодці. А які ж сусіди у цифри чотири? Три та п'ять. А у цифр 5 і 7? Так діти. Цифра шість. А хто сусіди цифри 7? Шість. І вісім. А цифри вісім. Сім та дев'ять. А хто ж сусіди цифри дев'ять? 8 і. 10. Так, діти. Молодці! Ви гарно впорались з завданням. Наступне завдання. Назвіть об'ємні геометричні фігури. Поєднайте кожну геометричну фігуру з предметом, подібним до неї за формою. Давайте діти назвемо. Геометричні фігури, які ви бачите перед собою: це куля, куб, піраміда, конус, циліндр. А зараз поєднаємо їх з предметами: який предмет схожий на кулю? Так, діти кавун? А що схоже на куб? Подарунок. Кирилління у нас схожа на дах. Конус на морозиво, а цилиндр на пеньок. Молодці діти. І з цим завданням ви теж впорались. Наступне завдання. Порівняйте кількість предметів і вставте відповідний знак. У нас праворуч. 4 груші. І ліворуч теж 4 груші. Який знак ми ставимо? Так, діти. дорівнює. Праворуч у нас 5 слив. А ліворуч? 7. Який знак ми ставимо? Однак більше. Праворуч у нас. 4 виногради, а ліворуч три. Який знак ми вставимо? Знак менше. Добре діти. Молодці. І останнє завдання замок для королеви. Спочатку, дітки, згадайте, де у нас ліво, право, верх та низ. Візьміть аркуші в клітиночку, візьміть олівець і виконаємо з вами графічний диктант. Ну що, почнемо. Поставте крапку. Відступіть 9 клітинок зверху і 3 клітинки зліва. Проведіть 9 клітинок вгору. Одну клітинку праворуч, одну клітинку вниз, одну клітинку праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч, одну клітинку вниз, одну клітинку праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч. П'ять клітинок вниз, сім клітинок праворуч, п'ять клітинок вгору, одну клітинку праворуч, одну клітинку вниз, одну клітинку праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч. Одну клітинку вниз, одну клітинку праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч і дев'ять клітинок вниз, сім клітинок ліворуч, дві вгору. Три ліворуч, дві вниз і сім клітинок ліворуч. Молодці діти! У нас вийшов замок для королеви. Ось і виконали ви всі завдання королеви і потрапили до неї в палац. Молодці малята! До побачення, до нових зустрічей!